Прочитаний уривок Євангелія від Матфея розповідає про те, як Господь Ісус Христос наситив 5000 людей. Про це чудо розповідають всі чотири євангелісти. Про що це євангельське читання? Який сенс цього чуда? Преподобний Максим Сповідник говорить, що потрібне велике мистецтво, щоб побачити і зрозуміти глибинний богословський зміст, написаного у Святому Письмі. У багатьох святих отців також є схожі висловлювання. Для святих отців характерним є вчення про багато рівнів змісту Святого Письма. І майже кожен біблійний текст має кілька значень – буквальне, моральне і духовне. Отож, буквальне прочитання цього євангельського зачала передає нам послідовність подій. Євангеліст Матфей пише, як Господь проповідував і зцілював багатьох людей, які прийшли до нього. Коли ж настав вечір, апостоли просили Господа відпустити людей, щоб вони купили собі їсти. Місце, де проповідував Христос, було, як уточнює євангеліст, пустинним. Проте Спаситель говорить, що не треба нікуди йти тим людям, а дає вказівку учням нагодувати народ. І коли учні запитують, як ми нагодуємо людей, адже тут усього лише 5 хлібів і 2 рибини, Господь просить принести йому ці 5 хлібів і 2 рибини. Благословивши цю їжу, Христос велить апостолам роздати її багатотисячному натовпу. Зрештою, всі були нагодовані, тобто сталося чудо примноження їжі. Моральний зміст цього євангельського оповідання в тому, що це розповідь про любов. Про любов Спасителя до людей. Господу не байдуже, що люди, які йдуть за ним, голодні. І це показує Христа як учителя, який любить своїх учнів, а не такого, якими були фарисеї і садукеї, які б ніколи не потурбувалися, чи голодні, чи не голодні ті, що прийшли до них. Важливо звернути увагу на таку подробицю, як молитва. Сказано, що Христос, узявши 5 хлібів і 2 рибини, підняв очі на небо, благословив, переломив і дав учням хліби, а учні – народові. Про те, що Він підняв очі на небо і благословив, треба розуміти не просто як якийсь німий жест, але як звершення молитви. Святитель Іоанн Златоуст, пояснюючи ці рядки, пише, що Господь подає нам приклад не їсти, спершу не помолившись і не благословивши їжу, що нам дана Богом.
У тому, як людина споживає їжу, виявляється і її натура. Людина може бути жадібною і перебірливою, може не мати поваги до самої їжі, а також зневажати тих, хто її приготував або хто разом із нею трапезує. Молитва ж перед їжею навчає нас моральному ставленню до самої їжі, до її споживання, а також до тих, хто її приготував, і до тих, хто разом із нами приймає їжу за одним столом. Ми часто не беремо до уваги той факт, що Господь, який ходив по плоті серед іудеїв, до своїх прийшов, і свої його не прийняли. Попри те, що він давав їм, хоча і не прямі, але все ж дуже зрозумілі свідчення свого месіанського служіння. І ось насичення людей в пустелі явно співвідноситься з образом Мойсея, по молитві якого відбулося насичення єврейського народу манною в пустелі. Іудеї знали і чекали на здійснення пророцтва, даного самому Мойсеєві Господом. І це пророцтво завжди розумілося саме як месіанський текст. «Поставлю пророка для них з-поміж їхніх братів, такого як ти, і дам я слова свої в уста його, і він говоритиме все, що я накажу», розповідається у книзі Второзаконня про майбутнього Месію. Вважалося, що Месія повинен показати знамення, подібні Мойсеєвим. Згадаймо в цьому контексті, як звучать вимоги ворогів Господа. «Покажи нам знамення». І справді, численні чудеса, звершені Ісусом Христом, як оце чудо насичення в пустелі, показують здійснення на ньому даного Мойсею пророцтва. Отже, чудо насичення в пустелі має глибоке месіанське значення. Воно свідчить, що прообрази і обітниці Старого Завіту здійснюються у Христі. Від цього месіанського розуміння можна перейти до духовного, до богословського смислу даного євангельського тексту. Так, є історичний факт того, що Господь нагодував таку велику кількість людей такою малою кількістю їжі. Але сама ця подія має також інший, духовний вимір, а саме вказівку на Євхаристію як на хліб життя. Спаситель сам про себе говорить: «Я є хліб життя». Безперечно, тим голодним 5000 не одразу був зрозумілий духовний сенс їхнього насичення. Але Господь поступово дає символи майбутніх таїнств і насамперед таїнства Святої Євхаристії.
Той, хто наситив безліч народу звичайним хлібом, подасть віруючим у нього хліб життя, яким є він сам. І якщо цей хліб насичує тіло, то хліб життя, плоть Господня, дає духовне насичення і преображення всієї людини. Ми почули, як малою кількістю хлібів була нагодована велика кількість людей, і ще навіть залишилося. Так само і в Євхаристії Господь дає свою плоть і кров під виглядом хліба і вина, і величезна кількість людей насичується цією їжею безсмертя. Те, що ще багато їжі залишилося, показує, що благодать, яка є у Христа, завжди дається із надлишком. І як залишилася ця тілесна їжа, так і їжа божественна, ліки від гріха, тобто свята Євхаристія, завжди вдосталь подаватиметься тим, хто приходить її споживати. І як Господь благословляє і дає хліб апостолам, а ті людям, так і в Євхаристії Господь звершує її і дає через руки священнослужителів усім, хто бажає спожити її. Отже, Господь і через їжу тілесну, і через їжу духовну приходить до нас як Бог благий. «Скуштуйте і побачите, який добрий Господь», проголошує пророк Давид. Про те, щоб бути достойними хліба життя, нам потрібно спочатку навчитися приймати із вдячністю звичайну щоденну їжу. На шляху християнському є багато різних спокус. Переконаний, що одна з найсильніших і найпідступніших наших спокус – не навчитися бути християнами в простих щоденних побутових ситуаціях. Як часто ми, церковні люди, думаємо, що справжнє християнство – це стати мучеником або сповідником, пустельником або ж затворником, а в повсякденному житті, ну яка вже там святість? Але в таких думках, безперечно неправильних, ідеал християнського життя ми поміщаємо десь далеко від нас і географічно, і хронологічно, і ситуативно. Самі ж думаємо, ось колись потім, в такій ситуації і за таких обставин я, звісно, зможу проявити себе як справжній християнин. А зараз, сьогодні, ось у цей час і в цій ситуації, вже як вийде, так би мовити, по силах або, як у нас кажуть, із поблажливості. А хіба бути доброчесним християнином у щоденній рутині – це проста справа? Хіба це не вимагає постійної духовної напруги, терпіння і розсудливості? Щодня ми звертаємося до Бога зі словами «Отче наш, хліб наш насушний дай нам сьогодні». Ми не говоримо «дай нам потім», «дай колись», але говоримо «сьогодні», тобто зараз, цього дня.
Ми в цій молитві просимо про хліб як їжу для тіла і про хліб життя як їжу духовну. Якщо ми говоримо Господу «дай нам зараз», то хіба ми не повинні усвідомлювати, що й наше життя, як подяка Богові, має бути праведним також зараз, також цього дня? Доброчесність народжується і повинна розвиватися в усіх моментах нашого життя, в усіх ситуаціях. Не може людина, яка виявляє найгірші риси своєї натури при споживанні звичайної їжі, бути гідною приймати євхаристійний хліб. Не може бути так, щоб людина, яка не навчилася сказати дякую тим, хто поруч з нею кожен день, вдома, на роботі, а також всім оточуючим, зможе навчитися дякувати Богові. І не може бути так, щоб той, хто не навчився терпіння і лагідності в щоденному спілкуванні, виявить їх у дні випробувань. Велика чеснота завжди виростає з маленької. І великі подвиги завжди виростають із маленьких щоденних проявів християнського життя. Бути християнином щодня за будь-якої ситуації, у будь-якому оточенні і з будь-якими людьми – ось ідеал християнського життя, який має бути нами реалізований. Подякуємо ж Господу, люблячому і милосердному, який подає нам щодня їжу тілесну і духовну, незважаючи на те, що ми так недбало вчимося бути щодня його послідовниками не тільки за назвою, а й по життю.